Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео я вам покажу і розкажу, як заклеймити свої токени в проєкті PAWS. Хто не знає, PAWS – це Telegram-бот, в якому ми виконували завдання, фармили собі поінти. Згодом проєкт вирішив перейти з Telegram на веб-версію і виходити у мережі Solana. Отже, для того, щоб заклеймити свої поінти, переходимо за посиланням, яке я залишив в описі під цим відео. А також посилання ви можете знайти у моєму телеграм-каналі, у якому я сьогодні попередньо робив пост, як заклеймити токени PAWS. Переходимо на веб-сайт, вибираємо внизу T G Dashboard і підключаємо гаманець. Далі Confirm. Далі натискаємо Next. Бачимо наш баланс і нажимаємо вкладочку Claim. Погоджуємо всіма умовами. В наступному вікні ми бачимо два варіанти на біржу. За це береться три відсотки комісії. Обираєте, яку ви бажаєте біржу. Я вибираю Bybit. Тут нас запитують, чи в нас є аккаунт на Bybit. І нас перекидає на вкладочку, де нам потрібно вказати ввід від біржі Bybit і адресу гаманця токенів PAWS. Переходимо на біржу Bybit. Зверху зліва копіюємо свій ввід, повертаємося на веб-сайт, вставляємо верхнє поле. Знову переходимо на біржу, активи, вибираємо поповнення. Далі вибираємо «Внести криптовалюту». Вверху в поле вписуємо PAWS, вибираємо, вказуємо тип блокчейну Solana. Тут нас попереджає, чи правильно ми вносимо адресу PAWS мережі Solana. Погоджуємося. Копіюємо адресу, повертаємося на веб-сайт, вставляємо у друге поле, нажимаємо Continue. Перевіряємо, ще раз Continue і Confirm. Ось таким чином ми вказали свої дані і поставили на вивід свої токени PAWS. Далі чекаємо, поки вони прийдуть на біржу. Як заявляв проект, лістинг заплановано на вісімнадцяте лютого. І якщо нічого не поміняється, ми зможемо їх продати. Особисто я на лістингу відразу всі свої токени продам, тому що вважаю, що ера тапалок уже закінчилась.
І те, що проект PAWS виходить на мережі Solana, навряд чи йому поможе. Я показав вам, як поставити на вивід на біржу BYBIT. Хто обиратиме біржу BitGet, в принципі, там все те саме, нічого складного. Вказуйте свій від, адресу гаманця в мережі Solana і ставите на вивід. Також згодом повинні відкрити вивід на сам гаманець Phantom, тому хто бажає, може вивести і на гаманець. Також, я думаю, підтягнуться і інші біржі. Отже, маєте ще час до вісімнадцятого лютого, але я вам раджу не зволікати і поставити краще вже на вивід. На цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій YouTube канал, на телеграм канал. До зустрічі у нових відео.